Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії і батьківщина споконвічних українців. Багато людей тут розказують, що в мене звук поганий на телефоні, ну, прийдеться поміняти телефон. Ну і щоб ви зрозуміли, як відпочиває споконвічний українець, пішов він тут на 20 хвилин на свій участок поля, чи там трошки кущі виросли, і ви бачите, який приблизно за 20 хвилин урожай зібраний в цьому році. Так що от такі вони, така вона батьківщина споконвічних українців. Хто хоче відпочити, будь ласка, можна приїжджати і займатися тут насолодою, отримувати насолоду від життя. Ну і таким чином приходимо до тої, як я кажу, політики, яку у нас деякі ліворуціонери сьогодні розганяють там хвилю. Трамп сказав то, Трамп сказав і то. І практично всі зобов'язані вірити в цю маніпуляцію, яку нас телебачення говорить, журналісти, отримуючи заробітну плату, також стараються ввести в оману людей. І жодна людина з тих політиків, які себе називають великими, значними, до сьогоднішнього дня не говорить про те, що угода підписана про корисні копалини між Україною і США, це угода нікчемна по природі і по суті, оскільки український народ не давав повноважень на управління об'єктами права власності українського народу. Це перше. І друге, Конституційний суд систематично і регулярно відмовляється тлумачити речення статті 13 Конституції України, де визначено, що управління здійснюється в межах, визначених цією Конституцією. Тобто, на моє глибоке переконання, якщо таких меж немає в Конституції України, то ні органи державної влади, ні органи місцевого самоврядування не мають права на управління об'єктами права власності українського народу. І жодним чином мої висловлювання не порушують ні Конституції, ні об'єктивного причинно-наслідкового зв'язку, логічного зв'язку, оскільки дивним чином ці політики стараються приписати комусь за такі висловлювання різного роду, там, що людина діє нібито в російській парадигмі або ще щось, або будь-яке інше. І багато таких активістів, які вважали такі речі, які говорю я, ну вони трошечки повелися не в цю сторону. І багато сьогодні з них знаходиться під кримінальним переслідуванням, і їм там Різні статті з цього приводу пришивають там, чуть ли не вони підривають конституційний лад в Україні. Так от, найбільшого підривача конституційного ладу в Україні немає, як наш президент України, наша Верховна Рада, наш Кабінет міністрів, який зобов'язаний слідкувати за цим, щоб було в нас законність, оскільки в нього є Міністерство справедливості, воно ж Міністерство юстиції. Хто не знає латини, може собі перевести. Так само судова гілка влади на сьогоднішній день, виносячи рішення суду про відмову у стягненні з держави Україна частини доходу від бюджету від рентної плати за надра або за інші об'єкти права власності українського народу, вона підриває також Конституцію України, вона підриває правовий порядок в Україні, який чітко прописаний в статті 19 Конституції України в частині 2. Але у нас ліворуціонери 2014 року, які захопили владу, дивним чином думають, що вони самі розумні, бо вони кажуть, що це не заборонено. Навпаки, якщо чогось не заборонено, але не дозволено, то це говорить про те, що не можна так робити жодному державному чиновнику чи чиновнику органу місцевого самоврядування. Я їх називаю чиновниками, хоча в Конституції вони пишуться посадові і службові особи, це для скорочення, щоб люди розуміли, що я розумію різницю між посадовими і службовими особами органів місцевого самоврядування і органів державної влади. Мало того, я звертав увагу на те, що у нас на сьогоднішній день органи державної влади України і органи місцевого самоврядування не уповноважені передавати, оскільки вони не передаточні, свої повноваження будь-кому іншому, в тому числі і новоутвореним державним органам. Я звертаю увагу на те, що державні органи і органи місцевого самоврядування чи органи державної влади України – це різні суб'єкти права. І їх потрібно розрізняти, чітко розмежовувати їхні повноваження, оскільки будь-яке рішення державного органу не є обов'язковим для виконання і не несе жодних правових наслідків за невиконання його, оскільки в Конституції України чорним по білому написано, що органи державної влади і органи місцевого самоврядування. І ця велика різниця, яку люди не розуміють, яку люди перекручують, спотворюють, особливо ті журналісти, які співають під дудочку тих, хто захопили владу, тих, хто на сьогоднішній день займається узурпацією влади. І незважаючи на те, що ми оплот демократії, у нас йде прогресивний процес, який називається узурпація влади. Оскільки я наводив багато таких в своїх минулих відео ознак узурпації влади, і ніхто на сьогоднішній день до цього часу так і не зрозумів. А саме те, що президент не може, для прикладу, продовжувати воєнний стан шляхом продовження воєнного стану під час продовження воєнного стану і так далі, і тому подібне. Наш президент України не може передавати функції Єрмакам і так далі, і тому подібне, оскільки в Конституції України прямо заборонено передавати повноваження президента будь-кому іншому, в тому числі і адміністрації президента, бувшої, яка називалася, в тому числі і сьогоднішньому офісу президента, який також там цуцики підпарканні підписують відповіді людям, які мають підписувати відповіді особисто президентом України. Чомусь президент Швеції чи Норвегії, чи будь-якої іншої держави не цурається підписати відповідь там, де стосується його повноважень. А наш великий передаточний, чи як там воно називається, передаст, передає таким самим передастам, які далі передають свої повноваження. Знову ж таки, не я це придумав. Це є документи з цього приводу, є доволі багато, їх тисячі, може вже й десятки тисяч, я не слідкую за цим, але я звертаю увагу на те, що звернення до президента України у відповідності до Конституції України має бути підписано президентом України. На сьогоднішній день пост президента України займає Зеленський Володимир Олександрович. Якщо якийсь цуцик підпарканний підписує відомість з офісу президента чи з адміністрації, то це називається узурпація влади. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.